Сьюзен Люсіль Вайча була вродливою білявою двадцятиоднорічною дівчиною. Коли вона зустріла Джеффа Райта, чоловіка на вісім років старшого за неї, це було кохання з першого погляду. Однак в кожного з них були свої темні таємниці, які згодом призвели до трагедії. Друзі, я щиро вдячна кожному з вас за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Життя Сьюзен, здавалося, налагодилося після короткого періоду роботи екзотичною танцівницею одразу після закінчення школи. Вона використовувала свої заробітки для навчання на медсестру. Але згодом виявила, що вимоги учбового закладу занадто великі, тому вона влаштувалася на роботу в перукарню. Джеф теж був на шляху великих змін. Чоловік відходив від багаторічних диких вечірок, підживлюваних алкоголем та забороненими речовинами. Наближався його тридцятий день народження, і він знав, що втомився від тусовочного життя і хотів створити сім'ю. Коли пара зустрілася, він одразу зрозумів, що Сьюзан та сама. Через кілька місяців їхніх стосунків Сьюзан сказала Джефу, що вагітна. Він вирішив, що це ідеальний момент, щоб зробити пропозицію. Вони одружилися наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це була невелика церемонія в Х'юстоні. Незабаром у них народився син Бредлі. Зовні вони жили як у мрії, гарний будинок і ще одна дитина мала от-от народитися. Але залежність Джефа від заборонених речовин була постійним джерелом напруження. Його лють, викликана речовинами, залишала Сьюзен у синцях. Він ставав агресивним і до неї, і до дітей. Під час його люті Сьюзен неодноразово отримала від Джефа ногами та кулаками. Вона неодноразово благала Джефа зав'язати, але її благання залишалося без відповіді. І от наближалася ніч, яка змінила все. тринадцятого січня дві тисячі третього року Джеф був під своїм черговим впливом заборонених речовин. Після палкої суперечки він нібито взяв Сьюзен силою, а потім погрожував їй позбавити життя. Пізніше того ж вечора він вдарив Бредлі, намагаючись навчити його боксувати. Це призвело до ще однієї сварки. Однак те, що сталося далі, викликає деякі суперечки. Тож давайте розберемося в цьому. Ось версія обвинувачення. Згідно неї, Сьюзен дійшла до межі. Вклавши дітей спати, одягнена лише в шовковий халат, вона заманила Джефа до їхньої спальні обіцянками романтики.
Сьюзен почала повільно і спокусливо прив'язувати його кінцівки до узголів'я і спинки ліжка за допомогою свого шовкового поясу, а також шовкових краваток Джефа. Але як тільки він був прив'язаний до ліжка, вона випустила на волю роки стримуваного страху та гніву. Спочатку вона взяла свічку і, поцілувавши чоловіка в груди, вилила віск на його внутрішню частину стегна. Джеф закричав і намагався звільнитися, але не міг. Далі він міг лише спостерігати, як Сьюзен витягнула ніж, тримаючи його геніталії в руці. Джеф отримав понад двісті ран, що свідчить про лють, яка остаточно поглинула Сьюзен. Обвинувачення продовжувало заявляти, що коли вона побачила жахливі плями на стінах, підлозі та меблях, то зрозуміла, що потрібно приховати сліди. Після душу вона зателефонувала батькам Джефа, які жили в Остіні, штат Техас, і повідомила, що він втік після сварки, в якій вдарив її і Бредлі. Після того, як дзвінок закінчився, наступним пунктом у її списку було поховання його тіла. Джеф нещодавно вирив яму на їхньому задньому дворі для фонтану, який вони збиралися встановити. І Сьюзан вирішила, що це ідеальне місце, щоб закопати його. Вона поклала його на возик і провезла через будинок до внутрішнього дворика, а потім зіштовхнула в яму, яку Джеф несвідомо для себе вирив. Після того, як вона заштовхала його туди, вона почала засипати його землею. Повернувшись всередину дому, вона прибрала біологічні рідини, в тому числі і на шляху від спальні до внутрішнього дворика. Вона поклала брудні простирадла в пакет і разом з матрасом залишила їх на задньому дворі будинку. Потім вона посадила дітей в машину і поїхала до будівельного магазину, де купила фарбу, щоб перефарбувати спальню. За винятком величезної плями відбілювача на килимі, Сьюзен відчувала, що все на сто відсотків повернулося до нормального стану. Вона навіть відбілила плями на своєму одязі. Вона була чиста, або так вона думала. Батьки Джефа провели безсонну ніч в очікуванні дзвінка або візиту їхнього сина, якого, очевидно, так і не дочекалися. Наступного дня вони зателефонували Сьюзен і запитали, чи приходив Джеф додому. Жінка відповіла, що він ненадовго забігав додому, щоб зібрати речі, і вони знову почали кричати і сваритися. Джеф так розлютився, що взяв пляшку з відбілювачем і виплеснув її по всій спальні та на її одяг. Це була вигадка на швидкоруч. Але замість того, щоб допомогти їй, ця розповідь дуже збентежила батьків, оскільки це було не схоже на Джефа, якого вони знали і любили. І тепер обоє батьків Джефа ще більше відчайдушно хотіли поговорити з ним. Сьюзен, однак, також сказала, що Джеф забув взяти свій телефон, він не відповідав на їхні дзвінки. Потім Сьюзен почали телефонувати начальник Джефа та її сусід.
Сьюзен розповіла їм обом ту саму історію, що й родичам. Почувши цю історію, сусід порадив Сьюзен подати заяву в поліцію на випадок, якщо Джеф повернеться і нападе на неї. Все більше і більше людей почали запитувати про місце знаходження Джефа, і Сьюзен зрозуміла, що час спливає. Ставало все важче відповідати на шквал запитань, зберігаючи при цьому правдивість своєї історії. І вона знала, що незабаром батьки Джефа просто з'являться на її порозі. Тож у середу, п'ятнадцятого січня дві тисячі третього року, Сьюзен прийшла до офісу констебля округу Гарріс і подала заяву, в якій розповіла ту саму історію, що й всім іншим. Поліцейські сфотографували порізи та синці на її руках і тілі, щоб додати до заяви. Вона сказала поліції, що боїться того, що зробить Джеф, якщо він прийде додому і дізнається, що вона повідомила про сварку в поліції. Поліцейські заспокоїли її, і суддя виніс заборонний припис для неї і дітей. Вона дозволила весь цей театр, незважаючи на те, що не було ніякої реальної загрози її життю або життю її дітей. До суботи Сьюзен була на межі. Тиск усіх тих, хто телефонував з нескінченними запитаннями, ставав надто сильним, щоб його витримати. У сім'ї була маленька собачка породи чау-чау. Собачка стала останньою краплею для розхитаних нервів Сьюзен. На дворі, на тому самому місці, де сховала жінка тіло Джефа, Сьюзен побачила, що собака почала копати. З-під землі висунулася рука Джефа, а також показалася його потилиця. Але це було не найгірше. Собака, думаючи, що знайшла іграшку, відгризла руку, і вона лежала на внутрішньому дворику, наче якийсь реквізит для Геловіну. Сьюзен була морально та емоційно виснажена. Вона схопила дітей, сіла в машину і поїхала до будинку своєї матері. Там вона розповіла їй про судову заборону, про те, як вона боїться, що Джеф завдасть їй шкоди, якщо повернеться. Однак особливістю матерів є те, що вони знають своїх дітей вздовж і впоперек, незалежно від того, скільки їм років. І мама Сьюзен знала, що в розповіді доньки було щось не так. Нарешті вона подивилася на Сьюзен і сказала: «Сьюзен, ти позбавила його життя?» Сьюзен кивнула і впала на стільницю. Мама Сьюзен відправила онуків до сестри Сьюзен Сінді, а потім зателефонувала адвокату з кримінальних справ. Поліцію викликав адвокат Сьюзен, і коли вони приїхали до будинку, їм повідомили, де вони можуть знайти Джефа. Хоча Сьюзен думала, що ретельно прибрала місце трагедії, коли поліція обшукала спальню, вони знайшли багато слідів, які було видно неозброєним оком. Сьюзен заарештували двадцять четвертого січня дві тисячі третього року. Команда обвинувачення закликала присяжних побачити, що сльози, які лила Сьюзен в суді, були не що інше, як крокодилячі.
Вона просто жадала грошей і не боялася свого чоловіка. Вона забрала його життя, щоб отримати поліс страхування життя на суму двісті тисяч доларів. Вони стверджували, що вона не була жертвою. Це був стовідсотковий випадок злочину через гроші. Щоб переконати присутніх у своїй правоті, вони принесли до зали суду справжнє ліжко Джефа і Сьюзен, де команда обвинувачення відтворила перед присяжними сцену злочину. Окружний прокурор фактично накинувся на помічника окружного прокурору і вдавав, що завдає йому всі сто дев'яносто три удари, в той час як Сьюзен зі сльозами на очах спостерігала за цим зі сторони. Якби це не було так трагічно, то сцена була б комічна. Я щиро здивована, що суддя дозволив це, оскільки театральні постановки зазвичай не дозволені на судових процесах у справах про такі важкі злочини. Я впевнена, що до сьогоднішнього дня кожен у залі суду не забув той момент. Ми вже знаємо історію обвинувачення, а ось версія подій, які відстоював захист. Сьюзан стверджувала, що Джеф напав на неї з ножем після того, як вона поставила йому ультиматум щодо вживання ним заборонених речовин. Розлючений, він кинув її на землю, вона встигла схопити ніж, але він влучив їй у коліно. Від того її нога підскочила і вдарила Джефа в пах. Потім, коли вона відштовхнула його від себе з метою самозахисту, злякавшись за свою безпеку та безпеку дітей, вона вдарила його ножем у шию. За її словами, Джеф спробував забрати ніж, тому вона вдарила його в груди. Далі вона розповіла суду, що в якийсь момент її син постукав у двері спальні. Це змусило її припинити наносити удари чоловікові і замість цього прив'язати руки Джефа до ліжка, а сина покласти назад в його ліжечко. Повернувшись до головної спальні, вона продовжила бити Джефа, все ще боячись, що оскільки він був живий, він все ще може завдати їй шкоди. Під час боротьби його голова та плече вдарилися об тумбочку, а свічка, що стояла на тумбочці, впала на Джефа, і саме тому його знайшли із воском на стегнах в паху. Під час перехресного допиту обвинувачення попросило її пояснити, чому вона завдала йому майже двісті ударів, на що вона відповіла, що коли вона почала, то вже не могла зупинитися, бо боялася, що він завдасть їй шкоди. Її захист доводив присяжним, що Сьюзан відірвалася від реальності, і це пояснює, чому вона продовжила наносити удари ножем після того, як поклала сина назад у ліжко. А як же все те, що вона розповідала людям протягом тижня після трагедії? Вони знову стверджували, що Сьюзен була в маревному стані і продовжувала вірити, що Джеф повернеться до життя. Насправді, захист натякав на те, що кількість ножових поранень, знайдених на його тілі, доводить саме страх, а не навмисний холоднокровний злочин. Після багатьох років фізичного та емоційного впливу на неї, жінка вирішила дати відсіч.
Ряд свідків засвідчив, що бачили Сьюзен у минулому синцем під оком, синцем на лобі, а її сестра засвідчила, що вона неодноразово бачила синці на її тілі. Жінка розповіла суду, що Джеф давав Сьюзен сімдесят п'ять доларів щотижня, і вона повинна була робити все, щоб вистачило цього на їжу та речі, необхідні для ведення домашнього господарства. Будинок також мав бути завжди бездоганним, інакше Джеф кривдив її. Тож в чию версію повірять присяжні? Зрештою, присяжні стали на бік обвинувачення. Після лише п'яти з половиною годин обговорення Сьюзен визнали винною в злочині і засудили до двадцяти п'яти років довічного ув'язнення. Засоби масової інформації охрестили її блакитнооким м'ясником. У дві тисячі п'ятому році з'явився новий свідок Місті Макмайкл, колишня наречена Джефа, а нині дружина колишнього чемпіона суперкубку ен еф ел Стіва Макмайкла, яка розповіла, що теж зазнала кривди від рук Джефа протягом чотирьох років їхніх стосунків. Одного разу він скинув її зі сходів, а іншого порізав розбитою склянкою з бару. Вона подала заяву про напад, але зі страху відмовилася від неї. На основі свідчень Місті апеляційний суд Техасу призначив Сьюзен нове слухання щодо винесення вироку. десятого листопада дві тисячі десятого року з її початкового вироку було знято п'ять років, що означає, що вона матиме право на умовно дострокове звільнення з лютого дві тисячі чотирнадцятого року. дванадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року Сьюзен подала заяву, але їй було відмовлено в умовно-достроковому звільненні. Її наступна спроба була двадцять четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року. Вона також виявилася невдалою. Проте третій раз виявився щасливим. І в грудні дві тисячі двадцятого року Сьюзен отримала умовно-дострокове звільнення, відбувши сімнадцять років за ґратами. Департамент кримінального правосуддя штату Техас заявив, що умови її умовно-дострокового звільнення означають, що вона повинна пройти тренінг з контролю над гнівом і консультування, забезпечити себе роботою, залишатися в штаті Техас і носити пристрій джі пі ес-стеження до дві тисячі двадцять четвертого року. Бредлі та Кейлі, їхні з Джефом діти, були усиновлені братом Джефа Рональдом після винесення вироку Сьюзан. Зараз вони вже дорослі. На сьогоднішній день схоже, що Сьюзан тримається в тіні, поза увагою засобів масової інформації і немає жодної інформації про її поточне місце знаходження, сімейний стан або що-небудь важливе про її життя після звільнення з в'язниці. Чи була Сьюзан холоднокровним злочинцем, чи жертвою, яка врешті-решт зірвалася?
Очевидно, що Джеф був жорстоким, а Сьюзен роками жила в страху. У ніч, коли вона відібрала життя Джефа, в його організмі була значна кількість заборонених речовин, що підтверджує теорію про те, що він був небезпечним для неї та дітей. Найнебезпечніший момент у будь-яких стосунках з аб'юзером – це коли жертва намагається піти. Можливо, Сьюзен просто намагалася вижити. Психічні та емоційні шрами часто бувають гіршими за фізичні. Тож, чи заслуговувала вона в'язниці? Я залишу це питання на ваш розсуд. Спи спокійно, Джеф. Друзі, будьте обережними, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.